Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий. Два дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб колотнечі не було в народі. І як був у Витанії в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш, ніж за триста динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї». Юда ж Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоби ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху.
Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть». Вони засмутились і один по одному заходились його питати: «Чи не я?» Він відповів їм: «Один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли й усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся я тебе». І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти».
І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години? Чувайте ж і моліться, щоб не ввійти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще і спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з дванадцятьох, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним. Його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященника. І зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при вогні. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно.
«Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус, – «і побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Тоді первосвященник роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках та приказували: «Пророкуй!» Та й слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: «Цей з їхніх». Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко.
Послання до Галатів, розділ другий. Згодом, по чотирнадцятьох роках, я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. А пішов я туди за об'явленням і появив їм Євангелію, яку проповідую між поганами, особливо знатнішим. Чи, бува, не дарма труджуся, чи трудився? А й Тит, що був зо мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. А щодо облудних братів-влазнів, які крадькома пролізли, щоб підглядати нашу свободу, що її маємо в Ісусі Христі, щоб нас поневолити, ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, щоб правда Євангелії залишилася у вас. Що ж до тих, які вважалися за знатних, якими вони тоді й були, мені байдуже. Бог не дивиться на обличчя людини. Мені ті знатні нічого не добавили. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелії для необрізаних повірена мені, як Петрові для обрізаних, бо той, хто допомагав Петрові в апостольстві між обрізаними, допомагав і мені між поганими. І визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Йоанн, що вважалися стовпами, на знак єдності дали мені і Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних. Тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагався робити. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що він заслужив на докір. Бо перше ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганими. А як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: «Коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському?»
Ми уроджені юдеї, не з отих грішників поган. Але довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ніхто не оправдається ділами закону. Коли ж, шукаючи оправдання у Христі, виявилося, що й ми самі грішники, то невже Христос служитель гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, то я себе самого оголошую переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я розп'ятий з Христом. Живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті. Бо коли законом оправдання, то тоді Христос умер даремно. Псалом сто тридцять третій. Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі. Немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки. Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати.
Час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле. Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу?
Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля, бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Левіт, розділ восьмий. І сказав Господь Мойсеєві: «Візьми Арона і синів його з ним, і шати, і миро на помазання, і бичка на жертву за гріх, і два барани, і кошик опрісників, і збери всю громаду до входу в намет зборів». І вчинив Мойсей, як заповідав йому Господь, і зібралась громада до входу в намет зборів. І промовив Мойсей до громади: «Ось що заповідав Господь учинити». І велів Мойсей наблизити Арона і синів його, і пообмивав їх водою. Потім надягнув на нього хитон і підперезав його поясом, одягнув його в плащ і поклав на нього ефод, і обв'язав його мереженим пояском ефода, щоб щільно був на ньому. Поклав на нього нагрудника і поклав у нагрудник Урім і Тумім. Вклав на голову йому завій, а зверху на ньому, спереду, золоту плиточку, святу корону, як заповідав Господь Мойсеєві. Далі взяв Мойсей олії до помазання і помазав храмину і все, що було в ній, і освятив усе. І мазнув нею сім разів жертовник, і помазав його, і увесь його посуд, умивальницю та її підставку, щоб освятити їх. І злив олію помазання на голову Аронові, і помазав його, щоб освятити його. Потому велів Мойсей наблизити синів Арона і повдягав їх у хитони, попідперезував їх поясами і позагортав їх у завої, як і заповідав Господь Мойсеєві. Згодом звелів привести бичка, що на жертву за гріх. Арон же і сини його поклали руки свої на голову бичкові, що на жертву за гріх, і зарізав його Мойсей, і, взявши крові, поклав пальцем на роги жертовника з усіх боків і розгрішив жертовник, а кров вилляв до підніжок жертовника і освятив його, щоб відслужити над ним покуту.
І взявши весь жир, що на нутрощах, чепець на печінці, і обидві нирки, і сить їхню, воскурив усе те на жертовнику. А бичка і шкуру, і м'ясо його, та кал спалив на вогні за табором, як заповідав Господь Мойсеєві. І велів привести і барана на всепалення. А Арон та сини його поклали руки свої на голову барана, і Мойсей заколов його і порозливав кров навколо жертовника, і розшматував барана на частини, і воскурив голову, частини і тук. Потім, виполоскавши нутрощі і ноги в воді, пустив димом усього барана на жертовнику, як всепалення приємного запаху, вогняну жертву на честь Господа, як заповідав Господь Мойсеєві. Велів він привести і другого барана, барана на жертву посвячення. Арон же і сини його поклали руки на голову барана, а Мойсей зарізав його і взяв з нього крові і поклав на кінчик правого вуха Аронові та на великий палець правої руки його і на великий палець правої ноги його. Потому велів приступити синам Ароновим і поклав і їм крові на кінчик правого вуха та на великий палець правої руки і на великий палець правої ноги їх, і порозливав кров навколо жертовника. Далі взяв тук і курдюк, і весь жир, що на нутрощах, і чепець на печінці, і обидві нирки з їхньою ситтю, і праву лопатку. А з кошика з опрісноками, що стояв перед Господом, узяв одного прісного коржа і один хліб на олії, і одну латку, і, положивши їх на кусні туку і на праву лопатку, передав усе разом на руки Арона і синів його, і звелів їм коливати їх перед Господом. Потім Мойсей узяв те назад у них із рук і воскурив на жертовнику всепалення. Це жертва посвячення приємного запаху, вогняна жертва для Господа. Взяв Мойсей перса і простягнув у жертву перед Господом. Була це пайка посвятного барана, що належав Мойсеєві, як заповідав Господь Мойсеєві. Взяв він далі і оливу до помазання та крові, що на жертовнику, і покропив Арона, шати його, синів його і шати синів його. Ось так посвятив він Арона і шати його, синів його і шати синів його з ним.
Мойсей сказав Аронові і синам його: «Варіть м'ясо коло входу в намет зборів і їжте його там, та й хліб, що в кошику посвятної жертви, як заповіджено мені словами. Арон із синами їстимуть його. А що лишиться з м'яса та з хліба, спалите вогнем. Від входу ж у намет зборів не відходитимете сім днів, аж поки не закінчаться дні вашого посвячення, бо сім днів триватиме посвячування ваше. А як зроблено сьогодні, так велить Господь чинити і надалі, щоб відбути покуту за вас. Сім днів перебуватимете день і ніч коло входу в намет зборів і пильнуватимете приписи Господні, щоб не померти вам. Так бо наказано мені». І вчинив Арон і сини його все, що повелів Господь через Мойсея.